Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щире вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Сьогодні ми знову на центральному ринку будемо знімати ціни, які що по чому. А по скільки виноград той у вас?
250. Є кардинал, є пальчик.
А нектарин?
Нектарина 200 гривень.
А слива? А, 220 слива. А лохина?
650.
60-50. Добре, дякую, 160 абрикос. 120 червоні та 140. А жовті по стільки?
120,
120, 140.
120 жовтий.
Добре, дякую. А по скільки рози ці троянди? По 80 і по 100, добре. А ягоди по скільки?
120.
По 120, добре.
Я тоді туди нарву.
А смородина по стільки?
Бо я через то дивлюся, які то беруть до ці у заході і стають біля того, і стають перед
А малина? 150 і 120 смородина. А скільки смородина і позичка?
120 гривень.
По 120 гривень. А ягода?
250 і 120 кілограмів.
А червоні?
250.
Добре, дякую. 150 черешні, полуниця 175, така. 100 черешні, 50 капуста така цвітна, 40 огірок. А бурак по скільки? По 45, <laughs> добре, їсти по той. 150 абрикос, 150 черешні, 20 картопля, 30 така тут картопля, 90 помідори, 200 перець, такі 60 цвітна капуста, 125, 50 огірочки, 70 помідори, 60 такі помідори, 150 нектаринка, черешня 180, 170 полуниця, 100, 140 такі. Вже є навіть кукурудза по 40 гривень, така цибулька 10, 40 така цибулька. 180 ягоди, 180 абрикоса, 80 така морква смородина, літр 100 гривень. А позичка по скільки?
По 80.
По 80 літра позичка. О.
Ягода, чекай. А ягоди по стільки?
200.
А червона?
Ви знімаєте Ганна Пилипюк?
А червона?
200.
Добре, дякую. 150 абрикоска, у помідора 70, 35 огірочки, 115 черешні. А по скільки кабачки? Скільки? Три. А помідорка така? 65, а огірочок? 40, добре. Щось файне сало, слава Ісусу Христу. А по скільки сало таке ваше?
По 150.
По 150. А таке полядвиці?
По 280.
По 200. Десь таке файне. А така лопатка, що ви даєте? Ой-ой-ой.
Тушинка.
Шинка то та шинка по скільки?
По 250.
Добре, дякую. А по скільки сир? 70 сир, так. 60, 70. А сметана нині по кільки у вас?
По 130 літрів.
По 130, а пів літра 60.
65.
Добре. А яйці домашні?
Яйці по 6.
Добре, дякую. 140, 40 то сушка, 80 порічка така є, смородина 100, 40, грушки 40, 60, сливи 80, фасолі 100. Така кущівка 80, сімушки з 50, 35, цибулька 35, бурачок такий 40, 25 такі огірочки, 35 капуста, цвітна 40, 70, помідори 30, 65, морква така, 140 абрикоса. Так, 150 абрикоси, 180 черешня, 130 така черешня. О, полуниця 150, 100 черешня 150, 170, 150 така, 130 така і черешня 150. Абрикоска, то та ананаска солодка, абрикоса 150. 65 такі помідори, 40 заліщики, огірочки. О, то та Усі розові 85, помідори дуже добрі, Закарпаття такі 65, 85, така помідорка, 40 огірочки, 30 кабачки, 40 цвітна капуста, 20 така картопля, 25 картопля, 35 капуста, 20 кабачок, 120 черешні, 40 буряк, 30 цибуля, 60 морква і 20 такий кабачок, 60 такий помідора, 90, 35 цвітна капуста, така 35 також, абрикос 120, 25 картопля, 20 кабачок, 30 цибуля, 50, 60 морква, 35 капуста, 20 огірок, 40 бурачок, 150 персик, 150 абрикоса, 150 черешні,
Ну беріть дві кукурудзу.
150 смородина. А кукурудза по кільки? 40 штучка кукурудза, 100 гривень. Абрикос 200, черешня 130. Така черешня. 25 картопля, 25 кабачок, 75, така морква 80. Така помідор 100, така 35 огірочки, 30 така капуста і 30 така цибуля, 60 помідорів. А по скільки черешні, Галя? А фасолі?
60.
Фасолі 60.
Як що каже? Що я не можу. І що каже він?
150 черешні, 120 абрикоса, 60 помідорка така, брокколі 100, 85 така, 30 кабачок, 45 капуста цвітна. А кукурудза по кільки?
35 гривень.
35 гривень кукурудза, 65 такі помідори, 40, 40, огірочки 75, такі 100, Перець такий 225, картопля 200, чесник, 170 шпараківка, 35 цвітна, 35 бурячок, 60 морква і 30 капуста.
27 гривень.
Така дрібна по 15 картопля. Ось так. А скільки такі троянди ваші?
150.
150. А ці петунії оці?
Тут цю чи цю? Ну, дивіться.
А петунії, кажу, по скільки?
Петунія 250, то сульфінія.
250. Сульфінія, добре. 15 огірочок, 15 картопля, 75 морква, 25 кабачок, 45 така помідорка, 75 така помідорка, 30 цибулі, 40 буряк, 25 картопля, 65 така і 70 морква.
Вода.
А по скільки рози ці троянди?
По 80.
По 80 і по 100, добре. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!